Привіт, брати і сестри по кодексу і просто щасливі люди, які ще не мобілізовані. Е, Багатьох є проблема з тим, що їм ну, необхідно виписатися з нерухомості, але це вони не можуть зробити, тому що необхідно звернутися для цього в Т Ц К. А звертатися до Т Ц К це е, закінчиться тим, що вам вкручать мобілізаційне розпорядження. І на цьому ваша виписка закінчиться. Але виписатися треба. Це можна зробити, але це не буде дуже дешево, але це реально. Для цього необхідно змінити власника нерухомості. А для цього необхідно звернутися до нотаріуса для вчинення правочину. Правочину чи договір куплі-продажу вчинення, чи дарування. Дешевше буде договір дарування такому е, першому ступені рідства вашому родичу, тому що це менше по податкам. Так от, змінюючи е, власника нерухомості, новий власник має право без вашої згоди і вашої участі прийти в ЦНАП, заповнити відповідну форму, принести оригінали документів правовстановлюючих і виписати вас. І вам не, не буде потрібно з'являтися до Т Ц К. Тому користуйтеся цим, і це також дає можливість вам позбутися, скажімо так, наявності у вас майна, яке може бути в майбутньому піти на взискання в зв'язку з тим, що ви не виконаєте вимогу, наприклад, реєстрації в електронному кабінеті військовозобов'язана. А для цього буде штраф. Може буде, і придумає держава ще інші штрафи, і тому в деяких випадках доречно е, чоловіку змінити право власності, тобто прибрати своє право власності, перекинувши там на матір, дружину, сестру е, і таке інше. Це дасть вам можливість, е, скажімо так, мінімізувати свої ризики і також реалізувати своє право виписатись. Крім того, виписатись з нерухомості у вас є власні, скажімо так, потреби для цього, але є у деяких необхідність для того, як я дуже казав часто, необхідно зараз створити таку собі політику, уйти від держави в тінь. Таким чином ви випишетесь з нерухомості і ніде не будете приписані. І вас буде таким чином трудно знайти за реєстрами, де ви прописані. Тому користуйтесь цим, скажімо так, правовим і законним лайфхаком для того, щоб реалізувати своє право на виписку, змінити, зібрати з тебе нерухомість для того, щоб вона не пішла під е, взискання, а також уйти в тінь з реєстрів у держави. Всім дякую за увагу, користуйтесь і розповсюджуйте, тому що тільки єдині наші спільні дії поможуть нам вистояти в авторитарному режимі нашої влади. До побачення.